Вітаю! Як завжди у цій порі на телеканалі ТВА стартує інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працюю я, Тетяна Дубіцька. Вже за мить найактуальніші події четверга, тринадцятого лютого. Не пропустіть! У ніч на тринадцяте лютого російські війська запустили по Україні сто сорок шахедів. Протиповітряна оборона збила вісімдесят п'ять шахедів у Кіровоградській, Харківській, Полтавській, Сумській, Черкаській, Чернігівській, Дніпропетровській, Миколаївській, Херсонській та Одеській областях. п'ятдесят два дрони-імітатори локаційно втрачені. На Одещині внаслідок ворожих ударів пошкоджень зазнали об'єкти припортової інфраструктури Подунав'я, житлові будинки, навчальний заклад та автотранспорт. Постраждала п'ятдесятиоднорічна місцева жителька, її госпіталізували до лікарні. Зранку тринадцятого лютого росіяни вдарили по багатоповерхівці у центрі Херсону. Про це повідомив голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. За його словами, ворог обстріляв житлові будинки у центральному районі міста. Внаслідок атаки російських окупантів постраждали двоє жителів. Загалом за минулу добу російські війська атакували понад двадцять населених пунктів Херсонщини та місто Херсон. Нам вкрай потрібні рішучі і чіткі дії з боку американської адміністрації щодо нового пакета безпекової допомоги Україні. І це було б найкращим знаком, щоб показати воєнному злочинцю Путіну, що Сполучені Штати рішуче підтримують Україну. На цьому наголосив в ефірі бі бі сі News голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Мовляв, без участі США немає шансів забезпечити довготривалу безпеку і мир у Європі.
Without the United States, there is no chance for Ukrainian state to survive.
Без Сполучених Штатів в української держави немає шансу вижити.
Without the United States, there is a chance for dictators and autocrats like Putin, Xi, North Korea, Iran, and the rest of these terrorist uh, states and, and pariahs to prevail in the war against democracy.
Без Сполучених Штатів є шанс для диктаторів і автократів, таких як Путін, Сі, а також для Північної Кореї, Ірану та інших терористичних держав і партій перемогти у війні проти демократії.
The first Trump administration, he did a brilliant job when he for the first time in the history of our bilateral relations provided a lethal weapon for Ukraine.
У часи першої адміністрації Трампа президент зробив дуже важливий крок, коли вперше в історії наших довготривалих відносин надав Україні летальну зброю.
I mean, Javelin. So uh, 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 I kindly request uh, President Trump, Mister President, would you be so kind to do the same this time?
Маю на увазі джавеліни. Тож звертаюся до президента Трампа. Пане президенте, будь ласка, зробіть те ж саме і зараз.
Основні меседжі, озвучені в інтерв'ю Арсенія Яценюка, можна буде подивитися після випуску новин у рубриці «Тема дня».
На Буковині збільшується кількість навчальних закладів, які перейшли на дистанційне навчання через зростання рівня захворюваності на ГРВІ. Про це повідомили на сторінці Чернівецької ОВА. Станом на тринадцяте лютого у Чернівецькій області на дистанційному навчанні перебувають сорок три школи, з них сім у місті Чернівці. У восьми школах окремі класи навчаються дистанційно через перевищення епідемічного порогу. Перейшли на дистанційний формат через високий рівень захворюваності дітей і п'ятнадцять дитячих садочків області. На карантин зачинені двадцять вісім закладів. У дописі йдеться, якщо рівень відсутності учнів у класі через хворобу перевищує двадцять відсотків, місцеві органи влади можуть ухвалювати рішення про призупинення навчального процесу в окремих класах або в усьому закладі. Десятиліттями ця вулиця не бачила ремонту. тринадцятого лютого у Чернівцях розпочали капітальний ремонт вулиці Юліуса Фучика. Там замінять мережі, відновлять дорожнє покриття, облаштують тротуари та освітлення. Про це повідомляє Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради. Ремонт дороги коштує тридцять два мільйони гривень. На вулиці планують замінити водопровідні та каналізаційні мережі, встановити покриття та зробити дорожню розмітку. Також облаштують освітлення пішохідних переходів. Ес бе у провела безпрецедентну спецоперацію і викрила топ-щура російського еф ес бе у своїх лавах. Спершу служба його використала для дезінформації ворога, після чого затримала його.
Для затримання ворожого агента було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних та не глава ес бе у Василь Малюк.
Зрадником виявився один із посадовців антитерористичного центру ес бе у, керівник штабу а те це. Для виявлення та затримання ворожого агента було проведено спецоперацію, яка отримала назву «Щур».
Затриманий зрадник уже тривалий час знаходився у розвідці співробітників внутрішньої безпеки ес бе у. Затриманий давно перебував у структурі ес бе у. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки пройшов шлях від начальника відділу до керівника управління по боротьбі з тероризмом. Але, за даними слідства, був пізніше завербований ворогом. Певний час Щур був законсервований російськими кураторами та не здійснював активної шпигунської діяльності. Наприкінці грудня минулого року еф ес бе поновила з ним контакти. Але вони також перебували під оперативним контролем співробітників внутрішньої безпеки ес бе у.
Загалом еф ес бе ставила завдання членам агентурної мережі збирати та передавати відомості у сфері оборони, акцентуючи особливу увагу на даних щодо обізнаності України про дислокацію та переміщення ворожих сил на фронті.
Також Р Ф цікавила таємна та службова інформація про озброєння українських захисників, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати ворожих ракетних обстрілів, дані щодо вищого військового та політичного керівництва держави, роботу державних реєстрів та інше. Окрему зацікавленість ворожі спецслужби висловлювали до роботи державних реєстрів України після ворожої кібератаки в грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Зрадник давав вказівки підлеглим зібрати необхідну інформацію.
Какие сейчас реестры еще не работают или все работает уже?
Только три, по-моему, запустили в Минюсте.
А какие?
Какие-то незначительные. Типа реестр документов, бланков какой-то, ну, список мне в новостях попадался. Или вам надо точно?
Мне точно надо.
Сейчас смогу попробовать узнать.
Ну, уточни тогда.
Затриманому посадовцю оголошено про підозру за статтею сто одинадцятою, а саме «Державна зрада» Кримінального кодексу України. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Загрожує від чотирьох до восьми років за ґратами. Буковинські поліцейські затримали підозрюваного у незаконному зберіганні та збуті наркотиків. Так, на одній із вулиць Чернівців правоохоронці зупинили двадцятивосьмирічного жителя Кельменців, який раніше вже був судимий. Під час спілкування він викинув згорток з двадцятьма зіп-пакетами із речовинами, схожими на наркотичні. Після проведення відповідних експертиз було з'ясовано, що вони містять психотропну речовину амфетамін, обіг якої обмежено в Україні. Фігуранту повідомили про підозру у вчиненні злочину. Горіли два житлових будинки, господарська будівля та дачна споруда. На Буковині вогнеборці ліквідували чотири пожежі. Одна з них мала місце дванадцятого лютого у селі Хряцька Чернівецького району. Там загорівся житловий будинок. Площа пожежі склала вісімдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували займання, врятувавши від знищення будинок. У селищі Глибока сталася пожежа в господарській будівлі. Загорання виникло вночі. До того ж споруда була дерев'яною, тому вогонь швидко поширився і охопив площу сімдесят квадратних метрів. Врятувати споруду від знищення не вдалося. Причини обох займань встановлюються. Того ж вечора у місті Чернівці сталася пожежа в дачному будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвела необережність під час паління. На момент, коли вогонь помітили сусіди, увесь будинок уже був охоплений полум'ям. Рятувальники ліквідували пожежу, утім врятувати споруду від знищення не вдалося. Ще один житловий будинок горів в селі Стерче Чернівецького району. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі двадцять квадратних метрів. Полум'я знищило котел та домашні речі. Причину займання встановлюють фахівці.
Неповторна магія найсильнішого почуття, яке окриляє та підносить до небес. Чарівна музика, разом з якою глядачі подорожуватимуть крізь час і простір та поринуть у атмосферу безмежного кохання, яке століттями надихало поетів та композиторів. І все це у концерті до Дня закоханих, який відбудеться у Чернівцях у залі філармонії. Подробиці вже за мить. День Святого Валентина – свято всеохоплюючої любові, вічної та неземної. Це ще одна нагода показати коханій людині силу своїх почуттів. А музика – це уособлення чистого та щирого кохання, яке передає слухачам всю палітру емоцій та душевного пориву тих, хто її виконує. Артисти Чернівецької обласної філармонії підготували до Дня закоханих концерт, який занурить глядачів у світ ніжності, натхнення та пристрасті.
Програма буде, по-перше, запальна, класна, чудова. Будуть звучати естрадно-джазові твори, будуть українські пісні звучати, будуть виступати солісти нашої філармонії, хор, оркестр, жива музика. Все буде чудово, прекрасно.
На сцені звучатимуть кращі естрадні, народні та класичні композиції, справжні рок, поп та джаз-хіти. Енергія естрадно-духового оркестру «Буковина» створить незабутній настрій та дасть відчути яскраві емоції, яких всім так бракує у роки війни.
Зараз дуже складні часи, не тільки зараз, воно і було. І з цього хочеться людям все ж таки трошечки дати того позитиву, тої любові, щоб ми згадали, хто ми є, де ми є і для чого ми створені. І ця любов має передатися нашим глядачам, щоб підтримати нас усіх і щоб все у нас було чудово. Тому що любов – це є насправді велика сила.
Голоси солістів Чернівецької обласної філармонії торкнуться струн душі кожного глядача, зігріють серця та змусять затамувати подих. Різноманіття стилів, жанрів та напрямків пісенних творів забезпечать справжню феєрію почуттів та познайомлять зі світобаченням щирого кохання авторів композицій.
Будемо співати класичні хіти різними мовами світу про кохання. Так, це і з оперети Франца Легара, і наші композитори Анатолій Кос-Анатольський, і чудова неаполітанська класика.
Так, будемо по соло виконувати е, матіната і
Що і ой, ти дівчина з горіха зерня.
так.
Це романс на музику Анатолія Кос-Анатольського. І вірші написав наш чудовий Іван Франко.
Це буде фантастичний, енергійний е, номер про найсильніше почуття, яке е, піднімає до небес, яке дає крила, яке є оберегом, силою у труднощах, хворобах, на війні, кохання. Е, Кохання – це почуття, оспіване в мистецтві, в поезії, в піснях. І, мабуть, це одне із найсильніших почуттів, на яке здатна людина.
Скажи, чому на моїх устах є ті журби, луну одну залишив для мене ти.
Ми виконуємо пісню з репертуару Володимира Івасюка. Пісня знайома всім «Відлуння твоїх кроків». Володимир Івасюк свого часу писав про цю пісню, що ця пісня є таким своєрідним українським романсом. Ми її виконуємо трішки в іншій інтерпретації, вона буде в джазовому стилі виконана у супроводі фортепіано, в супровід соло на фортепіано буде виконувати Ірина Козлова, а соло на скрипці мій колега Ігор Товт.
Відчути атмосферу романтичного та пристрасного кохання, яке дає сил жити і творити, можна буде шістнадцятого лютого о сімнадцятій нуль нуль у залі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка.
Ми хочемо запросити всіх на цей фантастичний концерт, щоб разом ще раз пережити ці почуття, щоб відновитися і отримати заряд, силу, щоб і далі боротися, йти до нашої перемоги.
Тетяна Дубіцька, Теми дня ТВА. Таким був цей день для міста і краю. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам мирного і затишного вечора. До зустрічі на ТВА.